Як завжди, я для вас роблю огляд, якого ніхто ніколи вам не покаже. За моєю спиною Roshel Senator. Саме так називається цей звірмобіль, який виробляє Канада, і він вже у нас тут в Україні, на Запоріжжі, працює. Автівка 22-го року. Ну що, поїхали, покажу вам. Важить ця красуня понад 8 тонн. Щоб відкрити будь-яку двері, потрібно неабиякі зусилля. Ford F550. Саме так називається цей двигун, який має 6 літрів і потужність більше ніж 500 конів. Автівка унікальна, вона використовується як серце бойових дій, тому що це командний пункт. Звідси ведеться коригування бою, відстежування супротивника і, як результат, знищення. Я всередині, в серці, я кажу, цієї автівки, буду вам показувати. Дивіться, ось тут такі місця, я зараз присів, на яких працюють наші професіонали, які відстежують і саджають ось цих всіх, пробачте, підардронів. Це фортеця. Фортеця, яка захищає обладнання, в першу чергу людей, які керують цим обладнанням. Броня тут, як мені сказали, дуже-дуже-дуже мощна. Ну, трошечки треба, бачите, пригибатися. Але коли ти сидиш, ось бачите, тут зручно, тут стілець, і ти працюєш. Ну і, звісно, вона така висока. Сказати, щоб закрити, не тільки відкрити, а ще й закрити цю двері, треба неабиякі зусилля. Двері бокові, для того, щоб можна було і ззаду, і збоку оперативно заходити і виходити в цю дуже крутезну автівку. Зручне водійське місце. Звісно, тут всюди броньоване скло. Одночасно в цій автівці можуть працювати 8 захисників. Це 6 професіоналів, які працюють на робочих місцях, водій, який працює ось тут. Ну і там, де працює мій оператор, там завжди знаходиться охоронець. Що я хочу сказати? Дороги у нас так собі, бо ми ж на фронті, як кажуть. Але комфорт дуже-дуже відчувається. Я дякую хлопцям, що вони завжди, коли нас зустрічають, то турбуються про нашу безпеку і забирають нас на таких ось шалених бойових конях. Звісно, зразу я хочу сказати для хейтерів. Як і будь-яка автівка, ця автівка має недолік. Але найбільша перевага в тому, що вона є в Україні, її нам подарували партнери, і за це величезне дякую. Це бойниця. Ну, загалом то це історія для ведення огня. Вона отак от відкривається. Але, як сказали мені хлопці, це ще й дуже класна штука для того, щоб, не відкриваючи двері, можна було попалити. Ну, от хлопці іноді палять. Наприкінці нашої такої дискусії, друзі, я чергове хочу сказати, що тільки разом ми перемога. Слава Україні!
Героям слава!
Слава ЗСУ!
Смерть ворогам!
Дякую.